Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати запечені мідії в сирно-чесниковому соусі. Рецепт дуже простий, але одразу скажу, що якщо ви не любитель морепродуктів і конкретно мідій, то, скоріше за все, він вам не сподобається. Я обожнюю мідії і мариновані, і тим паче запечені, тому таких рецептів у мене в запасі декілька. Почнемо із найпростішого. Ось такі чудові мідії. Будемо готувати їх в сирно-чесниковому соусі. Подивіться, які великі. Тут є в мене і меншого розміру. Звісно, такі великі вони більш апетитні, класно виглядають. Але перш ніж запікати, їх потрібно довести до ладу. Помити, почистити, зачистити мушлю, бо, бачите, вона така брудненька. Це все буде в їжу, тож потрібно, щоб було все чистенько. Отже, що ми робимо з мідіями? Спочатку знімаємо саму мідію. І нам потрібно видалити ось цю штучку. Хтось називає її нога, різні назви є, і просто викидаємо. Вона дуже жорстка, несмачна, після запікання вона взагалі нам не потрібна. І так робимо з усіма мідіями. Далі дивимося, що у нас всередині, вимиваємо. А також, звісно, у кожної мідії є стравохід. Десь ось тут він. І це краще вирізати. Це ми викидаємо і вимити звідти всі какулічки. І все, отримуємо ось таку чистеньку, гарненьку мідію. Віджимаємо її, і вона готова повернутися назад у мушлю. Мушлі також необхідно довести до ладу. З цього боку їх можна зачистити ножем або ось такою сіточкою для посуду. Але зробити це обов'язково, бо тут часто якийсь трапляється наліт і не зовсім воно гарно. Все промиваємо і виходить у нас ось така чистенька мушля. Далі готуємо сирний соус з часником. Тут у мене сир моцарелла та просто якийсь твердий я ще взяла. Звичайний, додаю сюди часник та майонез. Майонез краще за все брати якийсь густий. І все добре перемішую. Виходить у нас ось така сирно-часникова маса. Далі робимо наступне. Беремо мідію, кладемо її в мушлю і все заповнюємо сиром. Ось таким чином.
Кількість сиру, звісно, на ваш розсуд, але багато теж не треба додавати, бо буде плавитись і витікати. Ну і, звісно, щоб же ж там не зовсім його мало було, щоб це було для вас смачно, звісно. Краєчок я ось тут залишаю. По-перше, щоб було зручно брати її потім. Ну і взагалі сир буде розплавлятись, він сам розтічеться по мушлі, так як йому подобається. Тепер відправляю мідії в духовку, температура 180 градусів Цельсія, приблизно 10-12 хвилин. І бажано, щоб у вас був який-небудь верхній нагрів, гриль з обдувом, ну щось таке. Якщо нема, то запікайте вже як є. Такі мідії бажано, а точніше навіть не бажано, а потрібно ставити на стіл тільки в гарячому вигляді. Як тільки вони запеклись, одразу подаємо і насолоджуємось. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!